Regular moments, як прояв від душі, щоб врятувати світ це з цього багна, відчувати кожну мить, що все не дарма. Дізнайся, хто ти, у чому доля твоя, та стрибай, співай, співай від щастя. Regular moments, як прояв від душі, рятувати світ через наш з тобою хід. Хай, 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 я кличу тебе в край, до трансу, де ти вайб, покушає на грай. Де би я не був, завжди та сама гра, що б я не робив, перша думка на хіба. Хіба на хіба незвичне питання, чого ж бракує в цьому світі ця думка? На хіба слова, де потрібна дія? На хіба вчитель, якщо немає питання? На хіба релігія, де вірувань нема? На хіба за кимось ти, якщо мрія є своя? Звук без серця ні в кого не озветься, пішов би на богомілля, та не на весілля. Життя то взагалі штука дуже складна, то що бере хоча б краплю щастя, хай несе мене течія, з порогів зоряне майбутнє людства. Там, де є ти, там, де є я, біда іде, йде в небуття. Хай, хай несе мене течія, з порогів зоряне майбутнє людства. Там, де є ти, там, де є я, біда іде, йде в небуття. Хай несе мене течія, з порогів зоряне майбутнє людства. Там, де є ти, там, де є я, біда іде, йде в небуття. Хай, хай, хай несе мене течія, з порогів зоряне майбутнє людства. Там, де є ти, там, де є я, біда іде, йде в небуття.
Цікаві вірші співаємо без передишки та паузи на фішки. Літописи пишемо, як пилі горі, дихаємо, а де були вчора. Завтра не залишимось, намотаємо по світу кілометрів тисячі, дорога попереду. Серце та братіше, хоч мій характер більше, сервіс по життю вишка, завдяки Всевишньому. Спасибі Кришну, завжди на позитиві, як мармеладний мішка, нехай ховає не досі під очі мішки. І мені для натхнення потрібна лише книжка, джерело вічної насолоди, джерело радості, милі свіжать світ звучить і і підтвердять, хто був поблизу тоді. І без різане не веселилось, ніби то Техас, ми є нормальний двіж.
А ти вивозь нас, хай несе мене течія, скрізь пороги зоряне майбутнє людства. Там, де є ти, там, де є я, біда йде, йде в небуття. Хай, хай несе мене течія, скрізь пороги зоряне майбутнє людства.
Там, де є ти,
Там, де є я, біда йде, йде в небуття. Ой-ой, нормальний двіж, відривайся разом з нами, рагаджанглом ти гориш. Гей, ой-ой, нормальний двіж, нормальний.